Друзі, всім привіт! На рибалку я вирвався, давно ми з вами не бачились, давно я не виїжджав. Швиденько розкладаю, щоб не втрачати час. Водойма та ж, тільки змінив трошки локацію. Закинув декілька паличок на товстолоба, зараз буду закидати на білого амура на попапчики. Коротше, далі все покажу, все по порядку. Погнали! Так, друзі, починаю я монтувати, точніше, в мене все змонтовано. Буду закидатись. Профмонтажовські застосовую флет монтажі, готові, можна зробити. Кому цікаво, перейдіть за посиланням. Також попапчики. Ось швиденько я один надів попапчик. Це у нас буде кальмар, восьминог, клубніка. Він в мене працював, в принципі, непогано. Зараз замішую прикормочку, одягаю фідер і погнали. Деяких попапчиках, точніше в флет оснастках буду додавати кукурузу, а в деяких буду без нічого. Так, перша фідерна оснасточка в мене готова. Ось такий вона має вигляд. І зараз її будемо закидувати поближче під ту сторону. Там більше риба крутиться. І потім розставлю швиденько свій родподік. Ось так. Наступна оснасточка, друзі, в мене також готова профмонтажівська, але із двома поводками, двома крючками. Один у нас буде у флеті, у флет-кормушці, а інший буде вільно. Тут буду я застосовувати попапчик один ось такий клубніка і один ананас. Надів я півтора попапа на один крючок і два попапа на другий крючок, щоб вони були повище. А зараз ось щось там он похоже на те, що хоче щось клюнути, але не знаю. <clears throat> Риба поки що видно, що ходить, товстолоб гуляє, але покльовок поки що немає. Будемо сподіватися, що вони появляться. Так, погнали. Вкладаємо гачечок у нашу формочку. Різну прикормку я застосовую сьогодні, як чистий пелець, так і ось таку замішану прикормочку. І вставляємо кормушечку нашу флет.
Все. І ось так у нас виходить, один гачок у нас схований у флеті, інший вільний. Закидаємо і чекаємо на покльовку. Так, друзі, перший клюнув у мене лобатенький, невеличкий, десь 2,5 до 3 кг на планктон із смаком, запахом меду. Бистренько перезакидаємося, рибачимо далі. Початок є. Поїхали. І, друзі, третя моя оснасточка на білого амура, коропа. Ось такий вона має вигляд. Тут відмінність в тому, що <clears throat> вага кормушки самої флет 80 грам. Найважча серед всіх, які я закидаю. 40, 60, 80 грам. Різні в мене флет кормушки. Побачимо. До речі, друзі, дякую вам за поради. Придбав я собі ось такого столика. Тепер мені набагато зручніше під час риболовлі. <clears throat> То був на землі собі, на коліні, скажімо так, не зовсім зручно. З столиком розкладатись, монтажі робити, насадки одягати і так далі. Все набагато зручніше. Так, друзі, покльовка номер 2 товстолоба. О, це, здається, вже щось краще. Це спрацювало топлене молоко. Так, це вже не півторачка, не 2 кілограми. Так, іди сюди, там же ж в мене стоять фідера на білого амура. Ти їх, будь ласка, не чіпай. Ні-ні-ні-ні-ні, куди пішов? Куди пішов? Виходь. Виходь. І підходь сюди давай. Так. Не такий вже й великий, але трошки більший, звичайно. Але не такий вже й і як хотілося б, як я тут. Це десь такий ближче до 4. <clears throat> Ч-ч-ч-ч-ч. Тут є велика риба, я про це знаю. Я тут ловив на 11 300. Ото махіна. Кому цікаво, зараз дам посилання подивитися. А він зацепився ще так, що впирається. Сильно. Давай, давай, ходи вже сюди. Хватить нам вже з тобою балуватись. Ранішній кльов треба найактивніше проводити, скажімо так. Ну, здавайся. Не хоче здаватись. Поки що. Я не хочу його далеко пускати, щоб він тут сильно гуляв. В принципі, він невеликий. Щоб він мені тут все попереплутував. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай. Ох, ох. Наче роздуплився і почав більш. <clears throat> Ой, ні, таки зачепив. Таки зачепив нитку сусідньої удочки. Давай вже все. Раз ти мені тут все-все переплутав. Я так беріг тут все. <clears throat> Є. Є, але трошки заплутав. Да, це десь кілограмчика на 4. Цей кілограмчика на 4. <clears throat> Лобатенький. Швидесенько тебе виймаємо. Кілограма 4 є залізобетонно. По нулям. 4 кілограма і 105 грам. Я ж вам казав, четвірочка. Глаз алмаз. Швиденько закидаємо. Рибачимо далі. Іди до свого напарника. Так, друзі.
А що це було? Був на попапчик попуск. Був поп. О-о-о-о. Ну давай, давай. Може ще? Ну ще разок хоч попусти. Так, друзі. Іде попуск на флеті. Щось незрозуміло. А, мабуть, карась. Хтось є, але невеличкий. Скоріш за все, це карась. Так. Ось спрацював флет і клюнув карась. Клюнув карасик. До речі, і невеликий карасик. А де ж амур? Нас цікавить амур в першу чергу. Ну, це також риба, як то кажуть. Я нагадую для тих, хто не в курсі. Ось такий в мене саморобний технопланктон. Саморобна в мене оснастка. ПВА ниточку прив'язуємо зарані для того, щоб крючки вставити вони при забросі, щоб не путались. І правильно лягли потім в робоче положення. Так, вставили. Все. <clears throat> Ну тут я поставив глибше уже глибину. Глибина десь приблизно 1,20 м. Вся глибина водойми в тому місці, куди я кидаю, приблизно 3 метри. <clears throat> Опускаю я зараз технопланктон на глибину десь 1,20 м. Ну, грубо кажучи, це трошки вище середини водойми. Почекаю, хай трошки стихне вітер при забросі, щоб менше парусила потім нитка. Так, друзі. Так, це амур. Судячи із... Пішов на мене. Пішов на мене, спрацював попапчик і спрацював у мене флетик профмонтажовський. Йде на мене. Так, не забуваємо, що під Під берегом він зараз дасть. Тому треба. Це те, що я казав, що він зараз дасть під берегом. Так, це амурчик невеликий, але дуже і дуже живенький. Білий амур. А ну давай. Ми тебе припаркували. Такий кілограмчика 2-2,5. Амурчик і спрацював у нас попап, кальмар, восьминіг і полуниця профмонтажовський. Перший амур білий. Ну, непоганий такий. А ну, цікаво, яка його вага? Зараз ми його зважимо. Я думаю, що його вага 2,5 кг. Ви як думаєте, друзі? Так, зараз я тебе так акуратненько. Зараз. Дивіться, я казав 2,5. 2600. 2580. Вгадав. Прекрасно. Зараз іде він в садочок, а ми продовжуємо риболовлю. Супер. Спрацював, друзі, флет-монтаж. Ось такий кормушечка, поводочок у мене тут недовгий. І спрацював у мене попапчик ось цей кальмар, восьминіг, клубніка. Причому я зробив півтора попапчика для того, щоб гарно був він піднятий. І все вийшло, рибачимо далі. Так, друзі, щось флетик там дергається трошки. Так, а ну давай, клюнь нормально. Мабуть, карась. Давайте будемо його підсікати. Так, це карась. Карась взяв на флет. Як клює білий амур, ми вже бачили. Сьогодні в мене спінінг вкрав амур. Вирвав. Це щось було гарне дуже, тому що вирвав геть Із тримача. Так, а це у нас карась. Гарний карась. Клюнув на флет. Клюнув і обірвався. Почекай, почекай. Покажу тебе зараз. Дивіться, який гарний такий карась, грам 400. Зараз перезарядимося, ще є буквально годинка рибалки. Сподіваюсь, ще щось проклюнеться. А ми тебе відправимо в садочок до твоїх друзів. Все, друзі, закінчую на сьогодні я свою риболовлю. Скажу, що дуже неоднозначно вийшло сьогодні. Зранку була погода, я думав, буде весь день дощ іти. Хмарно дуже було, навіть накрапав дощик. Потім вияснилось сонце і до вечора жарко, прийшлось навіть переодягатись. Ну, я думаю, з цим пов'язана така слабка активність риби. Зранку клюнуло в мене два товстолобіка невеличких, один десь 3 кг, один 4 кг. І потім пізніше, коли вийшло сонце, клюнув на попапчик один білий амур на 2,5. І ще одна була покльовка дуже сильна на ось цей спінінг. Він в мене тут трошки в стороні стояв. З отого тримача вирвало, спінінг впав аж в воду і бачив по дну, як тянулось. Я вскочив в воду, його достав, не засняв це все, але вже риби там не було. Ну, це була моя помилка, скажімо так, тому що не відпустив фрикціон, він був до кінця зажатий. В принципі, все. І один карась ще клюнув на попап в кінці. Дві покльовки товстолоба і дві, скоріш всього, білого амура. В принципі, непогано, але я знаю, що могло бути і краще. Нестабільний кльов останнім часом, друзі, напишіть, як у вас з цими погодними гойдалками. В нас вночі вже досить холодно. Вдень буває жарко, буває дощі, дуже часто йдуть дощі. Тому кльов нестабільний зараз. Але, в принципі, треба виїжджати, пробувати і ловити свою рибу. Друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал. Буде багато чого цікавого, я сподіваюсь. До нових зустрічей. Пока!